Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги штучну лаванду в горщику. Ці унікальні квіти виглядають так мальовничо, що важко повірити, що вони не справжні. Ніжні фіолетові, витончені бузкові та прекрасні рожеві відтінки поєднуються, щоб подарувати радість та красу. Букети штучної лаванди відрізняються своєю неймовірною стійкістю та довговічністю. Вони чудово доповнюють інтер'єри офісу або будинку, надають їм затишку та атмосферу літніх полів.